Модальні дієслова – це особливі дієслова, які допомагають виражати можливість, необхідність, дозвіл, обов'язок, пораду тощо. Вони не змінюються за особами та часами, окрім can, воно переходить у could у минулому часі, і завжди використовуються разом з основним дієсловом у початковій формі, без to, окрім деяких випадків. Can – могти, вміти, could – міг, міг би, may – може, дозволено, might – можливо, ймовірно, must – повинен, необхідно, shall – повинен, офіційно в пропозиціях, should – слід, варто, will – буде або воля, would – би, хотів би, need – потрібно, як модальне у запереченнях і питаннях, ought to – слід, варто, як should, have to – змушений або мусиш. Як використовувати модальні дієслова? Перше. Після них завжди стоїть дієслово без to. I can swim, а не I can to swim. You must go now, а не you must to go now. Друге. Вони не змінюються за особами. She can dance, а не cans. She must leave, а не musts. І заперечення утворюється просто додаванням not. You must not або mustn't be late. I cannot або I can't help you.